Добрий день, я Головко Марія, слухачка секції «Біологія людини» Роменської МАН, учениця 10 класу Роменського ліцею номер 1 імені Петра Калнишевського. Дозвольте представити вашій увазі огляд науково-дослідницької роботи на тему «Вплив стресових факторів на мозок людини». Актуальність роботи полягає в тому, що в останні роки поширеність розладів здоров'я серед населення України стрімко зросла через низку стресових факторів. Війна, яку зараз переживає наше суспільство, в поєднанні з впливом пандемії COVID-19 збільшили тягар стресу для людей. Він несе за собою суттєві погіршення роботи мозку та організму в цілому. Згідно з дослідженням Київського міжнародного інституту соціології, не менше двох третин, а саме 69% опитаних пережили якусь стресову ситуацію протягом 2021 року. Вже у 2023 році було встановлено, що 88% українців відчувають високий рівень стресу на фоні війни. Дослідження, проведені в Європі, показали, що із всіх країн ЄС за останні 5 років середній рівень стресу зріс у 12 країнах. Завдання роботи ви можете переглянути на слайді. Для початку слід зазначити, що стрес – це захисна реакція організму на зовнішні подразники. Вона проявляється психічно, фізично, емоційно та дає змогу адаптуватися до змін. Стресові фактори або стресори – це будь-які достатньо сильні впливи подразників середовища, що можуть спричинити порушення гомеостазу. Важливо розуміти, що стрес – це не лише реакція на загрозу та руйнівні фактори, а й повернення до стабільного стану існування. Він виникає при комбінації стресора і стресової реакції. Сутністю стрес-реакції є мобілізація фізіологічних систем та активація стандартних неспецифічних реакцій. Стрес можна класифікувати на два види. Еустрес – це помірний рівень стресу, який призводить до коротких продуктивних сплесків енергії у повсякденному житті. Він мобілізує організм і людина відчуває прилив сил, що дозволяє їй працювати на високому рівні. Дистрес – це стрес, що перевищує критичний рівень і шкідливо впливає на організм. Він погіршує перебіг психофізіологічних функцій. Також слід зазначити, що стрес поділяють за часовими характеристиками. На гострий, який зазвичай є нетривалим і виникає безпосередньо у відповідь на травматичну ситуацію, виступає в якості орієнтування до адаптації в умовах зміненої ситуації, зазвичай не несе наслідків для здоров'я. Хронічний стрес – це непомітна на перший погляд сумарна реакція на тривалий вплив стресових факторів. Сила впливу стресора при накопиченому стресі, як правило, невелика, проте постійна або регулярна. Саме цей вид стресу провокує розвиток захворювань. Як було зазначено до цього, хронічний стрес несе за собою негативні наслідки для організму. Одним із таких наслідків є підвищення ризику розвитку нейродегенеративних захворювань. Хронічний стрес підвищує рівень кортизолу, який при тривалому впливі спричиняє запальні процеси і оксидативний стрес у клітинах мозку. Через це страждає пам'ять. Він також викликає дисфункцію мітохондрій. Це може сприяти утворенню токсичних речовин, що погіршують стан мозкових тканин.
Стрес також призводить до хронічного запалення мозку. На додачу до цього дослідження свідчить, що він сприяє накопиченню патологічних білків, які спричиняють виникнення нейродегенеративних змін. Когнітивні функції мозку – це здатність зрозуміти, пізнавати, вивчати, усвідомлювати та переробляти зовнішню інформацію. Стрес негативно впливає на діяльність префронтальної кори, яка відповідає за увагу. Як наслідок, людина стає неуважною і менш продуктивною, не менше страждає мислення, погіршується пам'ять, знижується концентрація. На фоні стресу також страждає психоемоційний стан людини, з'являється тривожність, роздратування, агресія, печаль, апатія, страх, паніка, сором, вина та навіть депресія. Існує ще дуже багато наслідків дії хронічного стресу, такі як проблеми зі сном, загострення тривожних розладів, виникнення ПТСР, загострення залежностей, розвиток судинних захворювань головного мозку. Нами було проведено опитування серед населення Роменської громади різної вікової категорії, у ході якого вдалося визначити, що в середньому люди оцінюють частоту свого стресу на 6,36 бали за 10-бальною шкалою. Це означає, що велика частка населення часто стикається зі стресом. Важливо зазначити, що лише 3% опитаних не стикалися з наслідками стресу. Більша частина відчувала підвищену тривожність та проблеми з рівнем агресії. Близько половини стикалися з порушенням когнітивних функцій. Кожен п'ятий відчував на собі проблеми з комунікативними навичками, а кожен четвертий мав інші наслідки стресу. Як стало зрозуміло з анкетування, 26,9% опитаних не знають, як справлятися зі стресом, а 40,4% лише частково ознайомлені з методами боротьби зі стресом. Отже, ми дійшли висновку, що наше населення потребує просвітницьких заходів з метою поширення інформації щодо методів зняття стресу і тривоги. Тож нами була створена пам'ятка з комплексом вправ для зниження стресу. Сюди увійшли такі вправи, як техніка заземлення 5, 4, 3, 2, 1. Техніка полягає у тому, що потрібно назвати певну кількість предметів, спираючись на свої відчуття. 5 речей, на які можна зупинити погляд, 4 речі, які можна відчути на дотик, 3 речі, які можна почути, 2 речі, запах яких можна відчути, і одну річ, яку можна скуштувати або згадати її смак. Наступна вправа – прогресивна м'язова релаксація. Починаючи з обличчя, поступово переміщується до ніг, напружуючи кожну групу м'язів на 5-10 секунд, а потім розслабляючи їх на 15-20 секунд. Третя вправа – дихання по квадрату. Суть вправи в тому, щоб уявити перед собою квадрат. Кожна його сторона символізує один цикл дихання. Спершу слід зробити глибокий вдих через ніс, рахуючи в голові до 4. Наступно йде пауза 4 секунди, після неї вдих через рот також протягом 4 секунд. Знову пауза на той самий час. Повторюється вправа декілька разів.
Отже, підіб'ємо підсумки. Стресова реакція, відома як бий або біжи, активізується в ситуаціях, які сприймаються як загроза. Організм починає виділяти гормони стресу, саме вони провокують зміни в організмі. Організм готується до певних дій, намагається адаптуватися до змін. Як показують дослідження, хронічний стрес може підвищувати ризик розвитку нейродегенеративних захворювань, негативно позначається на когнітивних функціях, а також на психоемоційному стані людини. Нами було проведено анкетування щодо обізнаності населення про вплив стресових факторів на мозок людини та методів зняття стресу. Результати дослідження було впроваджено в освітній процес Роменської МАНУ. Проведено просвітницький захід, а також розроблено пам'ятку з вправами для зняття стресу. В подальшому планується введення подібних заходів в інших закладах освіти на виховних годинах. Дякую за увагу. Доповідь закінчено.